Хочу допомогти вам і підтримати вас, якщо ви іммігрували і відчуваєте певну самотність в цьому. Імміграція – це from zero to hero. Спочатку буде важко. Це незнайомі вулиці, інша мова, взагалі інші правила, інший менталітет. Залишається така собі самотність, якій ви, ну, типу, не розумієте, що з цим робити. І саме вона питає вас по вечорам, хто ти тепер. Відповідь не приходить одразу. Вона росте крок за кроком. Коли ви створюєте якісь маленькі нові ритуали в новій країні. Це якісь пробіжка, це похід до спортзалу, це практика йоги, це медитація, можливо, це, можливо, просто посидіти попити каву на своєму новому ганку. Це вивчення 5 нових слів, це прочитання якоїсь там пару сторінок нової книги на новій мові, можливо. І це дуже тяжко. Але це одна людина, якій ти скажеш правду, мені складно, мені потрібна допомога. Страх не зникає. Ви просто боїтеся вже, ну, не таких, скажімо, простих речей, так, це, можливо, щось більше. Тобто ви нарощуєте певну броню в собі, вирішуєте багато різних складних проблем, які потім стаються для вас вже не такими складними, оскільки ви вже маєте такий певний імунітет до цього. І взагалі цей простір серед вас, ця трансформація, вона розширюється. Тобто у вас є певні внутрішні опори, і є дуже багато різних маленьких кроків, які допомагають вам відповісти на запитання, хто ви є. І ви будете іншою людиною, можливо, кожного року, можливо, кожного кварталу щось будете помічати нового. Тому еміграція – це не тільки про країну, це про вас, це про тебе, це про мене.